Друзі, я вас вітаю сердечно на каналі MaksimuzaLive. Три психологічні поради від Максімузи. З картами Таро ми працюємо не як з ворожінням, а як з філософською, психологічною, аналітичною такою структурою, інструментом. Тому що кожний майстер може сказати різні речі, і кожна людина може почути по-своєму, перекладаючи на свою ситуацію. Ми включаємо асоціативний ряд, ми заставляємо свій мозок думати, ми його розбурхуємо, ми заставляємо подивитися на себе, на ситуацію з іншої сторони, ми аналізуємо, а значить розвиваємося, а значить стаємо багатшими, здоровішими, щасливішими. Я би так сказала. Отже, поїхали. Працюємо традиційно на трьох колодах. Таро містичної палітри, таро темний особняк, таро Бохо. Сьогодні неймовірно красива колода. Дивитися потрібно все відео, воно коротеньке, але тут всі варіанти між собою пов'язані. Починаємо з першого варіанту. Дев'ятка кубків. Ох, ну так, прямо з порогу. Неймовірно красива і щаслива карта. 9 кубків. У людини є все. У людини є кілька джерел доходу. Але доходу, я б сказала, хай це буде не фінансово, вдохновення. Кілька джерел вдохновення. Якщо немає, то карта радить це зробити, бо ж в нас називається «Три поради дня». Шукайте вдохновення в різних точках. Вони мають один одного наповнювати. Пам'ятаю, колись був такий важкий період мого часу, я прийшла вперше в своєму житті до косметолога. Вона в мене колола біоревіталізація, це називається, гіалуронову кислоту. Боже, як це було боляче і страшно. А ще й боляче і страшно було, бо я знаходилася в плачевному стані, моя психіка. І от я лежу в неї на кушетці і відчувала себе лялькою з зломаним механізмом. Я жила тоді з аб'юзером і нічого не хотілося, повна апатія. А вона носиться, така співає, щось робить, ті голки заправляє тою гіалуронкою. І це все так. І я в неї запитую, а від чого ти отримуєш задоволення життя? Що тебе так наповнює? О, каже, багато чого. Зранку кава мене наповнює. А коли я йду в перукарню, я лягаю, мені миють волосся, потім фарбують, стрижуть. Як це мене наповнює? І вона раптом почала перечисляти якісь банальні Банальності помножені на куб банальностей. Я не почула там про любов чоловіка чи ще. Це були якісь такі прості речі, і вона говорила це щиро. Тобто вона закохана в саме життя. А коли ми закохані в саме життя, життя закохується в нас і дарує оці виповнення бажань, 9 кубків. Тому що коли ми низькочастотні, а в Україні це, на жаль, зараз так, тим не менше, повірте мені, я зустрічаюся з такими клієнтами, які і в фронтових зонах, де вони знаходять ці сили посміхатися, жити, і якісь вони знаходять смисли, і це залог вашого виживання. Розумієте? Про це дев'ятка кубків. Часто її називають, чи карта там присищення, в мене все є, я її так не щитую. Для мене це позитив. Для мене це наповнення. Тут наповнений бокал. Причому, що таке вино? Це ж пророблена певна праця, особливо якщо вино там якоїсь багаторічної витримки, це виноград, його спочатку треба що знайти? Плантацію, мати якісь гроші, щоб купити ці паростки виноградників, доглядати за ними. Що таке вино? Це квінтесенція, господи Боже мій, квінтесенція проробленої роботи і вкладених зусиль та енергії. Ми випиваємо його за секунду. Але ж яка велика ціна інколи може бути за якусь пляшку? Розумієте? Чи це буде якийсь шмурдяк, чи це буде елітне вино? І оця дев'ятка кубків і говорить про те, що ви можете своє життя перетворити на елітне вино. Не бійтеся вкладати зусилля. Молитва – це добре, коли ми щось просимо і благаємо. Але це просто камертон і настройка, і це ми коли загіпнотизовуємо свій мозок, що нам там хтось допомагає, що комусь там десь на горі ми не байдужі. Це саме навіювання, гіпноз, він теж потрібен. І тому молитва й допомагає. Але за нас ніхто нічого не зробить. І щоб отримати те вино, треба багато зусиль. Але перший варіант говорить про те, що, можливо, сьогодні ви і отримаєте цей результат. І оце виповнення бажань, або щасливий випадок чи випадок, Він не випадковий. Це тільки назва випадок. Все логічно. Другий варіант. О, королева кубків. Дивіться, а сьогодні ми в кубках. Вот хто тримає цей бокал. Королева кубків. Тут теж така історія. Зупинка, відпочинок, а ще я кажу інколи, дійте по енергії королеви кубків. Королева кубків м'яка, це кішечка, це ніжна енергія, це молода енергія. У когось це може бути зустріч з донькою, з внучкою, з подружкою. Це карта медсестри. Медсестри душі, душ, вона лікує душі словом. А це ніколи не аб'юзерша. І врешті-решт, тут і не жертва. Королева кубків. Вона дивиться на море, вона відпочиває, вона мріє. В неї все є, подивіться, вона на троні. Вона гарно вбрана, і в неї те саме вино. Якщо цього всього у вас сьогодні немає, знайдіть. От просто порада. Вода має певну енергію, знайдіть хоч маленький якийсь водоєм і заговоріть воду. Поговоріть з нею. Візьміть силу води. Вода текуча, гнучка, вона змінює свою форму. Ну, це неймовірний такий елемент. Алхімічний, вода. Неймовірний. І порада бути сьогодні гнучким. Жодної активної такої вольової діяльності, ні. Тут працює думка, фантазія, енергія. І сьогодні от саме цією енергією ви можете гори звернути. Тому що є такі жінки в історії людства, яким палаци, парки, цілі міста будували. І тут суть абсолютно не в обличчі, що вона була така красива-прекрасива. Вона може бути красивою-прекрасивою, але такою гидотною внутрішньою. Ні. Тут вам сьогодні завдання розгадати, доторкнутися, що це така енергія. Що то за така енергія, яка до себе збирає всі блага світу. Ну, от якось так. Третій варіант. О, другий варіант. Вам на подумати, а я переходжу на третій варіант. Думка поспішає, то все в одне. Третій варіант. Карта смерть. Ха-ха. Карта смерть. Велика трансформація. Велика трансформація.
Зверніть увагу, тут череп покритий все одно зеленню. Про що це говорить? Смерті немає, вона в нашій голові. Помираємо ми щосекунди, коли видихаємо, і відроджуємося щосекунди, коли вдихаємо. Ви на порозі великих перемін. І от як я кажу, смерть для мене прекрасна карта. Я, між іншим, її дуже люблю. Особливо, коли вже все зависло, застаріло і ми нудимося. Це природні переміни. Це коли весна завжди приходить після зими. Так чи інакше, хочемо ми цього чи ні. Тому це сукупність уже пророблених якихось робіт, це вже здійснені вчинки, це результат думок, які запускають трансформацію. На якому порозі, де, на порозі якого будинку ви стоїте, у кожного це по-своєму. Але я вам кажу, тут, можливо, віє навіть, і ви відчуваєте. Подивіться, як спокійно горять свічки, вони не розтріпані абсолютно якимось вітром чи що. Чи треба мені додавати сюди карту? Ну, карта Верховний суд. Ви бачите? От скільки я інколи думаю, от щось недостатньо мені сказали по одній карті. Ні, Верховний суд тут і зараз. Це карта карми, карта долі. Запущений вже якийсь механізм. Тут теж подивіться на жінку, вона абсолютно спокійна. Вона не діє. По суті, і 9 кубків, і королева кубків, і смерть сьогодні пов'язані з тим, що тут немає дії, тут щось приходить уже. Тут уже ви щось зробили за лаштунками оцих карт в минулому. І зараз ми отримуємо якийсь результат. Ви ж все одно щось задумали, правда, якусь тему? От я кажу, от в цій темі у вас зараз будуть кардинальні зміни. В яку сторону? Знову карти не дають відповідь. Вони кажуть, що заслужили, що наробили, що надумали, що по емоціям натворили. Чекайте. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей, ваша Максімуза.